Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, сімнадцяте липня. Останні дні відзначилися такими подіями. Дії органів влади забезпечать сталу ціну на соціально значимі види хліба. Комунальне підприємство «Пирятинський міський водоканал» проводить заміну мереж водопостачання. У Пирятині пройшов відбірковий тур обласного фестивалю конкурсу мистецтв. А зараз про це та інше докладніше. На апаратній нараді в районній державній адміністрації розглянуто питання стабілізації цін на хлібобулочні вироби. Є всі підстави вважати, що дії органів влади забезпечать сталу ціну на соціально значимі види хліба.
Основними виробниками хліба в Пирятинському районі є П П «Маслак» та П П «Куча». Саме вони забезпечують стабільні ціни на соціально значимі сорти хліба – житній та житньо-пшеничний. Середня ціна буханця сьогодні коливається від трьох гривень п'ятдесяти копійок до трьох сімдесяти п'яти. Розпорядженням губернатора встановлено граничну торгівельну надбавку, яка не може перевищувати десяти відсотків. Укладаються угоди з сільськогосподарськими виробниками на закупівлю зерна для подальшої переробки на борошно. Потреба хлібопекарів тисяча п'ятсот шістдесят тонн. Магазин «Пекарня П П Куча» щодня пропонує свіжий хліб. Окрім хліба простої рецептури, хлібопекарі виготовляють за помірними цінами смачну здобу. Принцип роботи з печі до столу є візитівкою П П «Куча». Колись для наших батьків окраєць духмяного хліба був лише мрією, та зараз завдяки нашим пекарям ми маємо хліб у самому найкращому асортименті.
Реалізація завдань від президента України щодо створення належних умов для розвитку сільських населених пунктів на постійному контролі у районній державній адміністрації. Як і чого досягли, інформація з наради, яку провів Микола Лимар.
Один з вирішальних факторів сталого розвитку села – це виконання угод соціально-економічного партнерства сільськогосподарських виробників та сільських рад. Кошти від таких угод є вагомим додатком до бюджетних ресурсів. Цього року сільськогосподарські підприємства спрямовуються на підписання угод про соціально-економічне партнерство. Загальна сума цих угод складатиме один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Цього року сільські ради вже використали на свої соціальні потреби більше ніж двісті п'ятдесят тисяч гривень. Виконання соціальних угод в повному обсязі – визначальне завдання органів виконавчої влади району. В ході наради рекомендовано органам місцевого самоврядування провести сесії сільських рад за участю керівників сільськогосподарських підприємств, керівників структурних підрозділів для визначення напрямків використання коштів від соціальних угод. Інший вагомий чинник покращення якості життя сільських громад – залучення коштів від фондів. За даними аналізу, зросла роль громадських формувань, які на місцевих територіях від свого імені співпрацюють з міжнародними фондами.
Відзначено досягнення громадських об'єднань у Каплинцівській, Грабарівській, Сасинівській сільських радах та у Нових Мартиновичах. Наслідком відновлення соціально-побутової сфери села стало значне покращення роботи культурної сфери. Критерієм дієвості сільських рад стає самодостатність, що відповідає державній стратегії життєдіяльності громад базового рівня.
На виконання міської цільової програми поліпшення водопостачання комунальне підприємство «Пирятинський міський водоканал» проводить заміну мереж на вулиці Горького. Як просуваються роботи, бачила Тетяна Чайка.
Підвідна лінія водопроводу від Червоноармійської на вулицю Горького проходить через крутий косогір, до якого майже впритул прилягають житлові будинки. Взимку на цій ділянці сталося три пориви. Їх ліквідація завдала комунальникам чимало клопоту, бо працювати на схилі, покритому снігом чи льодом, і важко, і небезпечно. Вирішили, діждавшись літа, замінити стару трубу.
Умови дуже важкі, але ми замінили сто метрів лінії водопостачання сто десятою поліетиленовою трубою і замінили сто метрів е, далі від оглядового колодязя, е, також сто метрів лінії.
Для покращення водопостачання міський водоканал вже провів заміну мереж на деяких вулицях, зокрема на Приудайській. Цього ж літа заплановані роботи на інших об'єктах.
Згідно цільової програми, яка затверджена міською радою, ми плануємо проводити заміну лінії на замку, на вулиці Єлени, з подальшим переходом на заміну вулиці на Завокзальній, для того, щоб все-таки посилити тиск на вулицю Комсомольську, яка подає воду в сторону Калініна, і на Хорольський переулок, який подає воду в сторону школи номер шість.
Цього року за рахунок коштів міського бюджету водоканал покращить технічне оснащення. Незабаром має отримати новий екскаватор. Це, звісно, підніме шанси впоратися з усіма запланованими роботами, зокрема, закрити проблему перебоїв з водою у завокзальній частині міста.
Підприємство працює в такому посиленому режимі. Ми стараємося все-таки, щоб люди почувствували, що за цей рік дуже багато зроблено для того, щоб все-таки люди були в такі жаркі періоди, коли людям не вистачає водопостачання, особливо завокзалля, зняти це питання. І по проханню жителів мікромістечка, це вже не заплановано було у нас на цей рік, але ми все-таки постараємося, якщо ми успіємо, там два будинки, які знаходяться на мікромістечку, провести заміну лінії водопостачання і там.
М, Роботи в нас дуже багато, ми будемо працювати для того, щоб все-таки виконати всі ці роботи і щоб люди були таки довольні і забезпечені водопостачанням.
З восьмого до п'ятнадцятого липня в Пирятинському районі працювала екологічна експедиція Київського національного університету імені Тараса Шевченка та наукового відділу Національного природного парку Пирятинський. У ній взяли участь викладачі і студенти університету, співробітник Інституту географії Національної академії наук України, повним складом науковий відділ природного парку, частково працівники служби охорони. п'ятнадцятого липня члени експедиції звітували про свою роботу.
Керівник експедиції Анатолій Подобайло навів присутнім перелік завдань, які виконувались науковцями. Повідомив, що у колектива є традиційні станції моніторингу, які охоплюють територію природного парку практично повністю. Надав коротку інформацію по кожному з напрямків діяльності. Підкреслив, що основна увага приділялась питанню якості води в річці Удай з огляду на літню придуху риби, що відбулась нещодавно. В результаті досліджень науковці дійшли висновку, що причиною загибелі риби став дефіцит кисню у воді.
Дефіцит кисню у воді зумовлений в річці Удай двома чинниками. Чинник перший – це те, що рослини вночі перестають продукувати кисень, а рослин багато. Чинник другий, що кисень активно споживається бактеріями. Коли в воду потрапляє багато мулу, багато завислих речовин з дна, то поверхня, активна поверхня, де живуть бактерії, зростає в тисячі разів. І вони в нічний час дуже активно окислюють оцей мул. Власне кажучи, велика каламутність води нижче Пирятина і стала причиною того, що бактерії вночі вибирали весь кисень з води. І локальними місцями виникали заморні явища.
Пирятинські очисні споруди не є причиною загибелі риби в Удаї, бо працюють в плановому режимі.
Очисні споруди все-таки постійно органіку в річку скидають, але вони працюють в плановому режимі. І те, що виникло локально і раптово, не є причиною негативної роботи очисних споруд. Це збіг обставин плюс підвищена каламутність води.
Від докторанта Інституту географії Національної академії наук України Олександра Голубцова надана кваліфікована рекомендація створити зелене кільце навколо ставків-відстійників на очисних спорудах. Це попередить небезпеку ерозії ґрунту та створить бар'єр для поширення неприємного запаху.
Оскільки самі ставки-відстійники знаходяться на краю тераси, і з одного боку обмежені досить крутими схилами, то завжди є небезпека ґрунтової ерозії, зсуву схилів. Таким чином, в цьому місці їх необхідно закріплювати. Заліснення цьому закріпленню явно допоможе, і таким чином воно буде підтримувати стабільність ставків відстійників, аби вони не зсувалися на нижчі території. Крім того, густа деревна рослинність навколо ставків буде тільки допомагати пониженню рівня води у ставках, тому що дерева коренями всмоктують велику кількість води, а випаровують її через крону. І, крім того, достатньо високі і густі лісосмуги – це фізичний бар'єр, ну, підкреслюю, саме фізичний, на жаль, не хімічний, для поширення неприємного запаху.
Традиційно учасники експедиції проводили ентомологічні збори, досліджували проби донних відкладів. Вперше цього року зібрали проби ґрунту. До ентомологічних та гідробіологічних досліджень залучили учнів Сасанівської школи.
Результати експедиції не сенсаційні. Ми зібрали достатньо матеріалу для того, щоб відслідковувати екологічну ситуацію в басейні нашої річки. Не виявлено жодного погіршення ні якості води, ні яких-небудь параметрів в донних відкладах. На жаль, не виявлено жодного нового червонокнижного виду, але швидше за все просто ми підходимо до якоїсь такої межі вивчення біологічного різноманіття. На жаль, школярі знайшли новий інвазійний вид, маленьку рибку ротан-головешка, яка може являти собою небезпеку в тому плані, що вона поїдає ікру наших аборигенних цінних порід риб. Ми можемо констатувати, що Національний природний парк Пирятинський володіє цінними лучними екосистемами із дуже високим рівнем біологічного різноманіття, і це є, мабуть, основним біологічним багатством національного парку. І я сподіваюся, що нам вдасться його зберегти.
Виконуючий обов'язки голови районної ради Василь Митропан і всі присутні високо оцінили результати роботи екологічної експедиції, особливо в питанні поліпшення діяльності комунальних очисних споруд.
Вчора в районному будинку культури відбувся відбірковий тур обласного фестивалю конкурсу мистецтв «Зірковий час». тридцять пирятинців продемонстрували журі свої таланти. Фестиваль проводиться вперше. Організували конкурс Полтавська обласна молодіжна громадська організація «Твій шанс» та продюсерський центр «М'юзік Стар».
Для того, щоб розкрити і віднайти в Полтавській області найталановитіших, най, можна сказати, успішніших таких талантів, да, і допомогти їм в розвитку Тобто творчості такої.
З десятої ранку шістнадцятого липня розпочався відбірковий тур у Пирятині. В холі будинку культури реєструвалися всі учасники. Першою на конкурсну сцену вийшла Любов Юрчишина із «Вечірок». Виконала пісню Алли Кудлай, потім ще одну Валентини Толкунової. Вокал жінки вразив журі, тому Любов Іванівна отримала так від суддів і пройшла до наступного туру.
Кожна людина має шанс, а тим паче це започаткований дуже гарний конкурс, обласний конкурс, фестиваль мистецтв. Тому я повинна була, я представляю село Вечірки, і дуже гарно, дуже добре, що я перемогла. Дуже хвилювалася, звичайно, ну, але перемогла.
Доки ми були присутні на конкурсі, всі учасники, що виходили на сцену, проходили далі. Воно й не дивно, адже на Пирятинщині живуть талановиті люди. Лише троє конкурсантів із тридцяти почули від журі «ні».
Ми вражені, нам дуже сподобається. Все, все на вищому рівні. І дякуємо організаторам, дякуємо е, директору будинку культури, начальнику управління культури за такий теплий, гарний прийом.
Кожен учасник готував по два номери, один з них повинен бути українською мовою. Всі, хто досяг семирічного віку, мали право брати участь у відбірковому турі. Демонстрували вокал, хореографію та акторську майстерність. Вразив суддів виступ Олега Кириченка із Гадяча. Він виконав твір «Поклонимся великим тем годам».
Поклонимся и мертвым, и живым, всем тем, которых забывать нельзя. Поклонимся, поклонимся, друзья.
Супер! Молодець! Спасибо, що взяли цю пісню. Е, Настільки вона шикарна, ну це дуже сильна пісня. Тут треба шикарний голос мати і підготовку вокальну.
Продюсер Андрій Іващенко та спеціаліст із вокалу Тетяна Костенко були у складі журі. Вони не просто говорили так чи ні конкурсантам, а й давали професійні поради щодо виконання номеру. Перший відбірковий тур проходить в усіх районних центрах Полтавської області. Наступний тур буде відбуватися у Полтаві у вересні.
Буде професійне журі. З міста Києва будуть професійні відомі зірки-артисти. Ну і багато цінних призів від фірми «Гарячі тури», путівка на двох до Європи, потім від торгової марки «Сатурн» багато техніки, від торгово-розважального комплексу «Ігроленд», від сіті ресторану «Макдональдс», і маса-маса багато.
Одне із найпопулярніших місць у Білоцерківцях – сільська бібліотека. Чим приваблює заклад жителів села і гостей, дивіться далі. У бібліотеці налічується понад одинадцять з половиною тисяч примірників та двісті п'ятдесят читачів. Здебільшого заклад відвідують люди середнього віку. Це не лише жителі Білоцерківець, а, як їх називають, дачники. Поспілкувавшись із бібліотекарем, розуміємо, що не стільки книжковий фонд приваблює відвідувачів, а скільки саме вона, Ольга Шокотько, яка працює в бібліотеці вже двадцять два роки. Ця жінка – справжній знавець і ентузіаст своєї справи. В закладі все розставлене на своїх місцях. Є куточок інформаційно-правовий, виставка творчості земляка полковника Гурби і є музейний куточок. Краєзнавство – пріоритетний напрямок роботи Білоцерківської бібліотеки. Серед експонатів – сто тридцятирічний український тканий рушник.
Моя бабушка була в наймах, служила в попа, і цей рушник її віддячили за її працю. І так як у бабушки моєї була дочка, моя мати, і її перейшов цей рушник. І так ми бережемо його.
Ольга Шокотько сама цікавиться історією рідного краю, шукає, збирає і зберігає всю інформацію. В неї є цінний список жертв Голодомору, історія села Білоцерківці, а також листи, які писалися українцями своїм рідним з Німеччини в роки Великої Вітчизняної війни. Ольга Шокотько знає багато видатних односельчан, пишається ними і усім розповідає про них. З восьмого до чотирнадцятого липня в Миргороді проходив міжнародний шаховий турнір «Миргород дві тисячі тринадцять». В ньому взяли участь дев'яносто вісім юних шахістів з двадцяти одного регіону України та Росії, в тому числі двоє вихованців будинку дитячої та юнацької творчості – дев'ятирічний Андрій Попов та дванадцятирічний Данило Зубенко. Данило переміг серед шахістів другого розряду та виконав перший спортивний розряд. Готував спортсменів тренер Микола Чайка. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером два нуль сім шістдесят чотири. Я з вами прощаюся до суботи. На все добре і нехай щастить.